Усім величезний привіт! Вітаю вас у новому влозі. Вже лютий. І я завжди напередодні або 1 числа впорядковую свій календар. Відзначаю події, які в нас в сім'ї в цьому місяці. Найперша подія – це 9 лютого і 24. Для нас, українців, 24 лютого ми маємо пам'ятати всеньке життя. Але в моїй сім'ї 24 лютого 10 років назад народився мій шостий синочок. 2 лютого маємо свято велике СТРІТЕННЯ Господнє. В народі кажуть, зустрічається зима з весною. І тому потрібно до СТРІТЕННЯ прибрати всі декорації різдвяну, всю атрибутику зимову для того, щоб впустити в свої оселі весну. Я також прибираю все, що осталося в мене після свята, що ще є не упаковане, запаковую і буду ховати до наступного року. До речі, піхта моя відслужила на всі 100%. Забираю всі покривала, постіль, перепираю все і відкладаю до наступного сезону. Я люблю в будинку змінювати все до свят. Здається, тільки недавно готувалися, а вже потрібно все змінювати до весняного періоду. Наразі в нашому воєводстві канікули, ми з Захарчиком багато гуляємо, проводимо гарно час. Він любить різні ігри, також щось створювати сам своїми руками, а я біля нього займаюся своїми справами. В супермаркеті «Бєдронка» на цьому тижні була акція на мандарини, і я вирішила зварити варення. В журналі читала, що варення з мандарин вважається королівським. Отже, хочу спробувати цей королівський смак.
Беру гарненько, вимиваю мандаринки і буду просушувати. В мене вийшло десь приблизно до 4 кг мандарин. Роблю не по рецепту, відштовхуюся від того, так як ми робимо літом варення, наприклад, 1 до 1 ягід, або цукру чуть-чуть менше, наприклад, кілограм ягід і 600 грам цукру. Захарчик робить свою картинку, дуже любить робити такі картини. А я продовжую вбирати мандарини і буду розбирати їх на частинки, щоб забрати ще ці білі волокна, ниточки, щоб було їх чим поменше, бо вони дають чуть-чуть таку гірчинку. На всі ці мандаринки я дала десь приблизно 2 кг цукру. Варила перший раз хвилин 40 на маленькому вогні, вони собі помалесенько кипіли. Вони мені схолонули, я подивилася консистенцію, були чуть-чуть рідкувати, і на другий день ще десь так само дала півгодинки покипіти. І все, схолодила їх, розляла в банки і поставила в холодильник, і можна його використовувати. Розливаючи в баночки, я вибрала таке густіше, а десь пів літри в мене залишилося рідкого, я використала цей сироп на компот. А тут з вами хочу ще приготувати різдвяні такі корзиночки. У мене залишилася пачка неспечених корзиночок з свята, і так само я хочу їх використати, щоб вже не оставалося нічого зимового. Це дуже легкий спосіб приготування корзиночок. Тут є готова суміш, до якої треба додати 2 яйця, 100 г олії, 75 г води або молока, перемішати все добре, розкласти по формочках і випікати. Спочатку вибиваю в чашу 2 яйця і зіб'ю його, щоб воно було пухкіше. Яйце вже збите, тоді додаю готову суміш, що була в пакетику.
Молочко 75 грам і 100 грам олії. Тоді все добре збиваю міксером. Виходить таке досить густеньке тісто, яке добре можна накладати в формочки. Я взяла звичайну скляну бляшку, застелила пергаментною бумагою, поклала формочки, які були також в упаковці додані до цієї суміші, і буду викладати тісто. Цього тіста вистачає на 12 формочок, саме стільки, як було в упакуванні. Усе готово. Духовка розігріта на 180 градусів. Випікати буду 25 хвилин. А тим часом, поки запікаються наші корзинки, хочу показати, яке вийшло в мене варення. Воно мені має так як структуру конфітюра. Добре, що я вибрала саме густе, залишила сиропу чуть-чуть, і воно в холодильнику ще краще захолонуло і стало таке густеньке, досить цікаве. На смак солодке, але має таку чуть гірчинку мандарина. Дуже раджу вам спробувати.
Мої корзиночки готові. Хочу подивитися, чи добре випеклися. До речі, підстеляти пергаментну бумагу під самі формочки дуже добре, бо одного разу я запікала і мені без бумаги трошки так знизу підгоріли. А зараз дуже гарненько, добре випіклися, не пригорівши, і всередині гарно пропеклися. Пробуйте, смакуйте, готуйте. До нових зустрічей! Чекаю ваші коментарі і зустрінемося в новому відео.